Я всіх вітаю на своєму каналі, всім доброго дня, мирного неба над головою. Сьогодні у нас буде дуже чудовий огляд дома і землі в 25 соток, яке знаходиться в село Прохори, це Чернігівська область. Як ми бачимо, будинок виглядає доволі привабливо. Це Борзнянський район, зараз він називається Нежинський район, Чернігівська область. В будинку дві кімнати, кладовка, коридор, чердак, пічка, погріб біля дому, сарай біля дому. Дом в повністю жилому состоянии. Есть кровати, диван, стіл, стулки, холодильник. Колодця немає. Огород 12 соток. Дуже великий огород. Участок з домом, садом, огородом. Огород 25 соток, участок 12 соток. Також є дерева на участку. Це два дуже великих грецьких ореха, вишні, войлочна вишня, яблуні, два лісних горіха, шовковиця, три абрикоси, виноград біля крильця росте. Село знаходиться в 2-3 кілометрах від повороту з траси. До центру села від дому буквально 5 хвилин ходьби. Всі документи в наявності, земля, дом приватизовані, прописатися можна. Продажа або через нотаріус, або так. Загальна площа будинку, саме будинку, це 42 квадратних метра, дві кімнати, площа участку, тобто огороду, 25 соток, перекрита металічними листами, туалет в дворі, жиле состояние, есть меблі, з битової техніки це холодильник, електропостачання, все це є. Дуже гарне місце розположення, бачимо, що хата гарна, а саме за такою ціною. Ціна смішна, 25 тисяч гривень всього-навсього. Кому буде цікаво, обов'язково заходьте в мій телеграм-канал в описі, там буде це оголошення з фото і з контактами власника. Можете созвонитися і все дізнатися більш детально. Я всіх вас благодарю за перегляд. З вами був я, В'ячеслав. Всім до нових зустрічей. До побачення.